А зараз хочу продовжити тему, яку вже висвітлювала по дитині круглій сироті від другого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року статусної дитини Лихенка Антона Едуардовича, який став жертвою прокуратури Черкаської області в особі Руденка Ростислава Миколайовича і Плетінь, і Плетінь Ольги Семенівни. Так оце зараз предоставляю вам, народ, документи, де ви всі чули і по інтернеті, що Лихенко Антон став чабаном, що його забрав батько. У мене на руках голови сільської ради Веселий Кут про те, що Чабан Едуард, громадянин Молдови, не має реєстрації в Україні і в селі Веселий Кут за номером номер сорок сім. У номері сорок сім центральної вулиці села Веселий Кут жінка померла насильницькою смертю. Вона згоріла. Її заховали як нещасним випадком, без кримінальної справи. В селі Веселий Кут, вулиці Центральна, сорок дев'ять, ще знаходиться такий, як Ярмоленко Володимир Іванович. Він теж сьогодні чистокровний росіянин. І під, як в, під прізвище Ярмоленка Віктора Івановича, який колись в селі Веселий Кут номера сорок дев'ять народився, то він і помер. Зараз знаходиться незрозуміла людина. І прокуратура Черкаської області через цих росіянів повивозила зараз одинадцятеро дітей, яких покинули своє місце проживання, свою койку, а ще з них повиймали стовбурові клітини. І це все робить Черкаська обласна прокуратура. І це все роблять, які називаються себе прокурорами. Так я хочу вам, народ, показати ще один документ, який підписаний з Лип'янським О Т Г Звенигородського району. І в ній чітко ясно написано: Ярмоленко Віктор Іванович, Чабан Галина Вікторовна, Чабан Едуард не мають реєстрації.
То як це законом сімейним, що усиновлячі дітей повинні мати тільки посольство, представництво посольства, і тільки посольство оформляє документи? А ну хто з нас? Сейчас даже бабушка піде, оформить від нещасного випадку, е, де- залишившого онука або онуку, що потребують. Довідку психіатричної лікарні, довідку від нарколога, посвідчення, що сто- не стоїть на деобліку психіатрії. А це одинадцятеро дітей за один день покинули Україну. А грошові кошти, що саме головне, народ, грошові кошти пенсійного забезпечення залягають. Ви думаєте, в кого? У Звенигородської районної адміністрації Піковського Юрія Миколайовича і його сина, судді Придніпровського районного суду міста Черкаси.